Далі будемо говорити про дипломатію, оскільки напередодні спецпредставник американського президента пан Віткофф відвідував Москву. Представники Російської Федерації назвали зустріч, яку провів Путін з Вітковим, конструктивною та корисною. Американський президент сказав, що стався відчутний прогрес, хоча проривом результати цієї зустрічі, домовленості, яких було досягнуто під час неї, якщо вони були досягнуті, бо ми, напевно, цього не знаємо точно, він е, все ж таки не став називати якимось проривом або тим, що суттєво змінює ситуацію. Тим не менш, дуже багато людей у світі і в Україні зараз гадають, що це все означає. От і ми спробуємо розібратися. Настав переломний момент. Так Володимир Зеленський прокоментував телефонну розмову з Трампом напередодні. У дзвінку брали участь і лідери Європи. За словами президента, спільна позиція України та її партнерів абсолютно конкретна: війну потрібно закінчувати.
Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
Зустріч Зеленського та Путіна може відбутися зовсім скоро. У цьому переконаний президент Дональд Трамп. Почуємо.
Well, there's a, a very good prospect that they will.
Існує дуже висока ймовірність того, що Путін і Зеленський зустрінуться. Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Росії Путіним, і є дуже висока ймовірність того, що ми можемо завершити раунд переговорів, покласти край цьому.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today. And uh, there's a very good chance that could be ending the ending the round, ending the end of that road. That road was uh, long and continues to be long, but uh, there's a good chance that there will be a meeting very soon.
Цей шлях був довгим і ще продовжується, але є велика ймовірність того, що зустріч відбудеться дуже скоро.
Трамп зможе провести зустріч із Зеленським та Путіним за умови зближення позицій України, Росії та Європи. Про це заявив американський держсекретар Марк Рубіо. За його словами, сторони мають знайти спільне рішення щодо умов закінчення війни в Україні. Йдеться, зокрема, про територіальні питання та припинення вогню.
Ми маємо краще розуміння умов, на яких Росія буде готова закінчити війну. Зараз нам треба буде порівняти це з тим, на що погодяться європейці і на що будуть готові українці. Нам потрібно зрозуміти, як ці позиції наблизити одна до одної. Якщо нам вдасться звести їх досить близько, те, що хочуть росіяни, і те, що хочуть українці, тоді президент матиме можливість провести зустріч, в якій візьмуть участь обоє – Путін і Зеленський. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки.
А от зустріч Трампа та Путіна найближчим часом провести буде важко. Йдеться, зокрема, про наступний тиждень. Про це пише видання сі ен ен з посиланням на власне джерело у Білому домі. За словами посадовця, попри плани Трампа, підготувати зустріч у такий короткий термін буде складно через предмет самих переговорів і труднощі з логістикою. За словами речниця, до слова, точніше, речниця Білого дому Левіт заявила, що саме російська сторона нібито першою висловила бажання зустрітися. От такі новини з учорашнього дня. Ніби багато всього сталося, але водночас незрозуміло, що сталося конкретно. Зараз будемо пробувати з'ясувати. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, долучається до нашого ефіру. Дмитро, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, щодо результатів розмов Путіна та Віткоффа. Давайте почнемо з того, що заявив український президент Володимир Зеленський. Він сказав, що, схоже, тепер Росія більше налаштована на припинення вогню, аніж раніше. На вашу думку, що міг повідомити теоретично американський президент українському у ході їхньої телефонної розмови, з чого український президент міг зробити от такий висновок про потенційно, можливо, вищу готовність росіян до припинення вогню?
Ну, гадаю, що йдеться про те, що тепер російська сторона дійсно говорить про можливість зустрічей, бо раніше виставлялися зустрічі на найвищому, найвищому рівні, да? Бо раніше виставлялися різноманітні вимоги, тобто вони ніколи не відмовлялися, а тут і завжди, але завжди додавали але. Да? От буквально там два дні тому цей Пєсков і, да, і Путін там щось раніше трохи говорили про що? Про те, що так, зустріч буде, але їй передує там експертні обговорення, там передують от, і ще, ще там щось, або там багато було такого подібного. Зараз, ймовірно, ну, не зміг Путін сказати Віткоффу, що та ні, давайте от зустрінемось, але і, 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 і сказав, що так, ми ж готові ми зустрітися з Трампом і з Зеленським. І тут але не говорив. Але тут, здає, є інше але, бо те, про що казав президент України Зеленський. Головне, щоб не обманули в дрібницях. Да? І ось тут ці моменти, вони якраз і вступають в силу. Тобто безпосередньо Трампу Путін міг сказати, що вони готові на ось ці зустрічі на вищому рівні, а насправді все далі на практиці буде як, як і було раніше.
Американський президент Трамп після завершення розмови Путіна з Віткоффом заявив, що те, про що вони розмовляли, можна вважати великим прогресом, але не можна вважати проривом. Як ви думаєте, який результат домовленостей потенційний може підійти під ось такий опис?
Ну, вважаю, що насправді тут нічого нового теж не сталося, бо за великим рахунком для Дональд Трамп завжди оцінює переговори подібним чином, які проводять його представники, які проводить він сам, що це позитивно. Тут, скоріше, як на мене, навіть стримана оцінка, бо зазвичай Трамп, коли йому видається, що є щось таке дійсно, якщо варте уваги, то він оцінює таких в дуже високих ступенях. А тут якраз, бачите, сталося так, що могло би бути краще. Тож я би в даному випадку це оцінював як стриману оцінку з боку Трампа.
Ем, стосовно того, що буде відбуватися найближчим часом, завтра спливає термін з е, кількості днів, які американський президент дав російському для того, аби той уклав якусь угоду про припинення вогню в Україні. І після того, що вчора відбулося у Москві під час розмови Трампа та Віткоффа, на вашу думку, наскільки ймовірно, що завтра будуть запроваджені якогось формату санкцій проти Росії або проти її союзників?
Ну, зрозуміло, що Російська Федерація в особі Путіна, вони намагатимуться зберегти ось цей переговорний процес, намагатимуться весь час робити вигляд, що вони дійсно тут в цих переговорах зацікавлені, аби ці санкції не вводилися. Тому, в принципі, саме от в такому контексті варто розглядати взагалі ці вибори, ці переговори. І тут цей момент, він є достатньо показовим, бо тут я думаю, що Трамп продемонстрував, що він може вводити санкції якраз ось цим з введенням мит на Індію, да, двадцять п'ять відсотків. Навряд чи ми можемо говорити про те, що тут щось буде великий прорив і в плані того, там, накладання там, там, санкцій якогось такого, такого пекельного штибу. Та, скоріше, Можемо очікувати, що буде введення санкцій такого попереднього якогось характеру на продовження накладання санкцій на якісь російські компанії, можливо, там попереджувальних якихось, але однозначно ось цього масштабного удару, як на мене, ну, очікувати не варто, або він є малоймовірним, бо на переговорному процесі також і зацікавлений Трамп, і, в принципі, слова Рубіо, які ми отут чули щодо цього переговорного процесу, про зближення, намагання зблизити позиції Росії, України та європейців, оце теж дуже, так би мовити, дохідливо там підтверджують.
Угу. У будь-якому разі чекати лишилося недовго. Дякую вам, Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.